Міський голова Золочева Ігор Гриньків та депутати Золочівської міської ради Василь Джула та Тарас Куйбіда зупинили самочинне будівництво на площі Вічевій у Золочеві. Детальніше дивіться у сюжеті.
І захоплення земель загального користування міста. Депутати міської ради, от є тут Василь Джула, значить, я під'їхав сюди. Ми прийшли сюди, щоб зупинити це будівництво. Ми написали відповідні звернення у всі інстанції. Я думаю, що ну, так не має бути. Ми маємо проект на реконструкцію бульвару Сковороди. Це, власне, є територія, де мають відбуватися будівельні роботи за проектом реконструкції площі Вічевої, яку ми робили до двохсот років від дня народження Маркіяна Шашкевича. Ігор Бартків розпочав тут самочинне будівництво, захопив землю, і я думаю, що його слід за це притягати до відповідальності.
Додайте. Я поступово одне до другого.
Ну, ні, ну, дозвіл на будівництво, документ на землю, а тоді дивимося, чи це на вашій землі.
Дивіться. От є погоджено, от є погоджено в Арбудінспекції печатка, от є
Арбудінспекція не видає землі. Дайте документ на землю.
і от саме розписано.
На землю.
Прошу, наказ на виконання примусове, яке ви не виконуєте.
Та який наказ? Документ на землю? Державний акт чи договір оренди?
Ну ви не виконуєте договір суду, ну то що я зроблю, Ігор Михайлович?
Значить, документ... Ігор, ви маєте дати або документ на землю, котрий ні договору оренду, ні права власності на земельну ділянку ви не маєте.
Ви не надали мені. Так, так.
Отже, будь ласка, я вас прошу, зупиніть це будівництво. Зупиніть це будівництво.
Ну давайте в межах закону діяти, на основі чого я маю зупиняти?
Абсолютно, абсолютно.
Я маю дозвіл на будівництво.
Тому що, тому що ви самовільно е,
Ні, е, Ігор.
Що?
рішення. Дайте документ на землю і тоді будуйте. Як не маєте документів, то не будуйте.
Добре? Добре, зараз буде суд, буде земля, я буду будувати, немає проблем.
Все, викликайте суд, буде зараз суд, буде земля. Ігор, прошу вас, зупиніть будівництво, зупиніть. Бо організація дій, скерованих на самовільне захоплення земельної ділянки, є кримінальна відповідальність, ви це знаєте.
Добре? Подавайте в міліцію на кримінал до мене, які проблеми?
Значить, у міліцію я звернення вже написав, до прокурора я вже написав звернення, в інспекцію будконтролю я написав.
Добре, нема проблем. Пишіть. Добре.
Так що, будь ласка, зупиніть будівництво, тому що ви дієте незаконно, ми не дамо вам будувати.
Ні, так чому я маю зупиняти? Нехай. Та не давайте, ви так мені нічого не даєте, ні землю не даєте, рішення суду не виконуєте, нічого не даєте.
Значить, ні, ви хочете залізти в центр міста. Тут є, тут, тут є бульвар Сковороди, тут є проєктна документація, ми розпочали роботу, ми роботи робимо, а ви в той час захоплюєте землю.
Я не лізу в центр міста. Я на тротуар не, не лізу вас, раді Бога.
Ви вже залізли на бульвар Сковороди, це територія бульвару Сковороди.
Територія закріплена за кінтасом, є кадастровий номер, є земельна ділянка.
Ні. Дайте, дайте, будь ласка, договір оренди, якщо закріплена.
Так ви не підписуєте ні договір оренди, ні того.
Немає у вас договору оренду.
Що, що як я можу мати щось?
Ігоре, резюмуємо. Ви не маєте договору оренди, ви не маєте права власності на землю і здійснюєте самочинне будівництво.
Резюмую. Не самочинно, я маю дозвіл на будівництво.
Будь ласка, зупиніть це, бо це кримінальна відповідальність.
Я вам покажу, що я маю дозвіл на будівництво. Зі Львова, зі Львова будую.
Хто будує? Хто? Дайте того людину. Що ви не вчепите таблицю?
Хто веде технічний нагляд, хто веде.
Хто технічний нагляд здійснює? Дайте ці документи.
Ну, добре, які...
Ні, ну чому тут нема таблиці? Що це нема.
Нема, я згідний, порушення, нема.
А чому порушення?
Чіплю, чіплю, нема проблем, чіплю.
А чому ви цього не робите?
Зроблю. Нема, чіплю таблицю, я згідний з вами.
Значить, ви не вчепите таблиці, ви не будете будувати.
Та тут...
Ми вам не дамо будувати, Ігоре.
Та добре, я знаю, що ви не дасте, які проблеми?
Не дамо, не жартуйте. І оце розбирайте, і оце робіть демонтаж того всього, поки воно ще добре не схопило.
Я чому я жартую? Поки рішення суду не буде, розбирати нічого не буду.
Ні, ви, дивіться, дивіться, супроти вас буде порушено кримінальне провадження, і ви за самовільне захоплення цієї земельної ділянки будете нести відповідальність.
Буде рішення суду, буду розбирати. Нема питань? Я згідний.
Прошу вас.
Коли договір оренди закінчиться в шостому році, а в дев'ятому році віддають дозвіл на початок будівельних робіт, не маючи землі.
Ну це ж неправильно. І ви це розумієте, що неправильно.
Ну як дали дозвіл?
Так я ще раз говорю, я ж не спорю з вами, хлопці, якщо щось не...
Ну, от ну як дали дозвіл, коли не було землі?
Ну то спитайтеся їх.
В шостому році закінчиться договір оренди, а в дев'ятому році видають дозвіл на початок будівельних робіт.
Ну то запитайте їх. Ну то запитайте їх, як вони дали. Запитайте їх, що вони питають.
Ну так власне з'ясовуємо це.
Ну з'ясовуйте.
Чому я просив, щоб приїхала сюди міліція? Добрий вечір. По тій причині, що тут відбувається самочинне будівництво і захоплення земельної ділянки Золочівської міської ради. Це землі загального користування. Є е, той, хто це робить, хто організовує це все, Ігор Бартків. Значить, я прошу Ігора Бартківа забрати техніку звідси зараз, закрити цю територію для того, щоб ніхто не впав. Ну і, а ви вже в межах закону вживайте належних заходів реагування стосовно самовільного захоплення земельної ділянки. Це кримінальна відповідальність. І я думаю, що ви, як фахівці, ви маєте робити свою справу.
Ну, поки що техніки не треба, ми це все сфотографуємо, пишемо.
Ну, е, е, перше питання – це зупинити будівництво. Оце. Зупинити, щоб е, зуп-, ну, незаконні дії не продовжувались. Це ви зобов'язані зробити через те, будь ласка. Хай техніка від'їде, хай це закриють, а тоді там викликайте міську раду, міліцію, Бартківа міліцію, будемо давати пояснення, викликайте інспекцію будконтролю сюди, бо кожен має якісь аргументи, але я думаю так, що ну, буде правильно ясно, що ми тут яких, якихось процесуальних документів складати не будемо, але зупинити це, забрати техніку, закрити і там завтра чи в понеділок, чи коли в міліцію з самого ранку там, і будемо давати пояснення, будемо аналізувати документи, а ви будете вирішувати питання кримінальне провадження, не кримінальне провадження. Я не міліція, я не прокурор, я не підміняю ваші функції, але як міський голова я маю обов'язок це зупинити.